В цьому короткому відео ви дізнаєтеся, якими тайтлами поповниться бібліотека хмарного сервісу Boosteroid. Якщо бути більш точним, то аж цілих 6 нових ігор ви зможете пограти вже завтра, 22 березня 2023 року. Я вас всіх вітаю, мої любі брати і сестри, на каналі Вічна Гра. Коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. На каналі триває розіграш 5 промокодів зі знижкою на місячну підписку Boosteroid. Якщо вас це цікавить, то переходьте до відео, в якому можете подивитись новини минулого тижня і дізнатися подробиці розіграшу. Покликання буде в першому закріпленому коментарі. Якщо вам подобається, підписуйтесь на канал, ну і все таке, ви в курсі там, на які кнопки потрібно натискати. Немає часу, поїхали швиденько. Завтра до бібліотеки Boosteroid буде додана гра, про яку ми вже говорили з вами. Season A Letter to the Future, яка розповідає про пригоди дівчини, яка вирушає в подорож на велосипеді за своїми спогадами, поки їх не знищив якийсь невідомий катаклізм, який насувається на світ. Але цього разу ви зможете пограти в неї, якщо вона у вас є в бібліотеці Epic Games Store. Наступна забавка — це Indie Action RPG, схожа на Diablo від компанії Eleven Hour Games, яке знаходиться в дочасному доступі. Граючи, ви будете подорожувати світом Етери та зіткнетеся з темними імперіями та гнівними богами, щоб знайти спосіб врятувати час від порожнечі. Також ви будете подорожувати часом, повзати по підземеллях та прокачувати свого персонажа за допомогою величезної кількості активних та пасивних вмінь. Гра має 85% дуже схвальних відгуків від спільноти Steam та коштує 700 гривень. Також можете спробувати гібрид тактичної стратегії в реальному часі та покрокової стратегії з елементами RPG під назвою Phantom Brigade від канадської студії Brace Yourself Games, де ви будете прокачувати своїх юнітів, накопичувати сили та засоби і відвоювати зруйнованою війною батьківщину. Гра вийшла 28 лютого 2023 року та має 82% схвальних відгуків Steam. Коштує забавка 600 гривень. Вже завтра можете починати грати у виживач у відкритому світі Червоної планети The Planet Crafter від французької студії Mew Games. Ви повинні будете тераформувати та підготовувати екосистему планети до подальшої колонізації. Гра знаходиться в дочасному доступі з березня 2022 року, але тим не менш вона має 96% схвальних відгуків від більш ніж 18 тисяч рецензентів Steam і коштує лише 223 гривні.
Якщо ваш комп'ютер не дозволяє грати вам в ігри, а ви дуже полюбляєте горори, то ви можете приєднатись до гри Devour в хмарному сервісі Boosteroid, яка являє собою моторошний кооперативний горор-екшен від 1 до 4 гравців, де ви будете намагатися спіймати схиблену культистку, яка хоче відкрити портал в пекло. Гра вийшла в Steam 28 січня 2021 року, має українські субтитри та інтерфейс. 92% дуже схвальних відгуків від більш ніж 44 тисяч гравців і коштує лише 124 гривні. Наступна гра Contraband Police від австралійської студії Crazy Rocks під видавництвом польської компанії Playway SA, де ви можете взяти на себе роль інспектора прикордонної служби в комуністичній державі 80-х років. Вашим завданням буде перевіряти документи та різноманітні вантажі для виявлення контрабанди, яку намагаються ввести в державу. Реліз гри відбувся 21 лютого 2021 року. Вона має 89% дуже схвальних відгуків від Steam Community, українські субтитри та інтерфейс та є абсолютно безкоштовним проєктом. І на останнє найцікавіша гра від японської студії Koei Tecmo, які є творцями Nioh першої та другої частини. Це фантазійний екшен RPG Wo Long Fallen Dynasty, реліз якої відбувся зовсім нещодавно, 3 березня 2023 року. Гра коштує 1625 гривень за стандартне видання і має змішані відгуки від гравців Steam. Але якщо ви чекали саме цю забавку, але не могли в неї пограти на своєму ПК, то можете приєднуватися. Якщо ви вирішили, що хочете купувати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви зробите це за моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео. І на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд, підтримуйте наших бійців, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Переможемо!